Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Зараз буде таке передбачення. Ми, Боже, Мати Василева, ми вам зараз таке розкажемо, на що не звернули увагу жодні взагалі ченелери, тарологи, астрологи, нумерологи. Це просто дивовижно. Сьогодні в гостях Ісіта Гая. Ісіта, намасте.
Намасте, Любочка, дуже рада вас бачити.
Ісіс, ми з тобою чекали 9 числа, і в Україні, подивіться, скільки було крутих, класних практик. Ми зверталися до Матері Землі, ми вклонялися землі, любили, поважали, шанували, цінували нашу землю, робили багато молитов, ритуалів, співали мантри, робили підношення молока, зерна, меду. Але Україна зазнала в цей день дуже важких обстрілів за ніч до і за ніч після. І в сам день, 9 числа, сталася жахлива трагедія на Донеччині. Росіяни просто, ну це важко, вони влупили бомбами по пенсіонерах, які прийшли отримувати пенсію. Пенсію, копійки, які допомагають їм вижити, хліба купити. Люди, які живуть в пеклі війни, і вони їх просто нещадно вбили. І ти знаєш, те, що відбулося в ці дні, от насправді це дуже важко. Напередодні почалося там 8 число трагедія, 9 число трагедія, 10 числа вони обстрілювали, робили треш. І вони напали на Польщу не випадково, а спровоковано, підготовлено. Я знаю, що ти провела певну аналогію, ми з тобою перед ефіром вже про це поговорили, аналогію з 22-м роком. Розкажи, от як майстер з астрології, бо ти розкішний майстер астрології, що відбулося?
Дивись, вони для нападу підбирають такі дати портали. Напад на Україну відбувся якраз в ніч з 22.02.2022 на 23. Тобто ось ця ніч, ось цей період темний, він є періодом порталу. І вони використали ось ці 6 двійок для того, щоб провести напад. І зараз ситуація повторюється. 9.09.2025 в сумі також дев'ятка. Тобто 9, 9, 9, а 3 дев'ятки – це що? Перевернуті 3 шістки. 6, 6, 6. Це число матриці, це число дьявола, це число дуже сильної трансформації, це число війни, це число руйнування матерії.
І це число, яке відкриває портал в потойбічне життя. Тобто в такі дати, як 999, відкриваються ворота в інший світ і відбувається якась подія масового нападу. Тому вони використали саме це число, саме цю дату для нападу на Польщу, і також вони використали пікову дату для нападу на Україну. Про що це говорить? Про те, що вони не з стелі беруть ці дати. Їм диктують ці дати певні люди, які розуміються в астрології, в нумерології, в положенні планет. А зараз Сатурн, він знаходиться в ретроградному положенні. Про що це говорить? Сатурн – це планета карми. І зараз ось ці кармічні непройдені уроки люди будуть проходити. Все, що не допройшли, не дочистилися, вони будуть їх проходити. Я можу сказати так, що я нещодавно була в Польщі. Я їхала з України через Польщу, і люди там дуже агресивно налаштовані проти всіх іноземців. Абсолютно. Там проживає багато нацистів. Це факт. І коли ми були в аеропорту, ми зустрілися з ситуацією, коли моя дитина, він аутист, він доторкнувся до однієї жінки і просто відбувся скандал. Вона верещала на весь аеропорт, що шестирічний хлопчик трошечки її там десь зачепив. Це було страшне. І вона нас там і проклинала, і все, що хочеш, нам казала, що ми просто іноземці, не поляки, дитина трошки її торкнулася. Тому я можу сказати, коли такої енергії нацизму дуже багато збирається, туди приходить війна, туди приходить навчання. І я зрозуміла, що в них така агресивна енергія. Я все більше і більше бачу в інтернеті ось ці короткі відео, де вони не приймають не тільки іноземців, а й своїх поляків, які живуть на інших територіях. І тим самим вони заходять у цей кармічний урок. Тобто енергія війни, вона вже над Європою. Ми знаємо, що Європа готувалася, вони знали, але для нападу, так, звичайно, Путіну сказали чіткі дати, і не тільки дати, а ще й час, в який потрібно випускати бомби. Тобто він не робить це все просто тому, що він божевільний старий. Ні, він робить це тому, що йому астрологи, нумерологи і певні енергетично сильні, темні шамани і маги кажуть, якщо ти нападеш в цей день, в цей час, ти будеш мати перемогу. Тобто, що ми бачимо? Немає відповіді від Європи.
На них напали, залетіли дрони, вони їх відстріляли, і тепер вони збирають раду, щоб поговорити, а взагалі були дрони? Чи це просто нам привиділося? Чи може взагалі це така групова галюцинація була і не було ніяких дронів насправді, розумієш? Тобто, звичайно, у Європи зараз проблеми економічні. І ти розумієш, що якщо почнеться війна, що перше станеться? Впаде євро. Це буде економічна фінансова криза. І нам потрібно вже готуватися до фінансової кризи, яка чекає нас перед Новим роком, в грудні. Тобто я бачу певну фінансову кризу на грудень. Особливо це стосується електронних грошей, тому що можуть бути перебої в програмах, перебої в інтернеті, перебої зі світлом, а можуть бути постріли по ключових об'єктах. І не потрібно забувати, що напад на Польщу був саме на аеропорт. Тобто вони чітко показали, що вони будуть забирати територію в Польщі. Вони будуть забирати. Дивись, яка буде йти послідовність. Путін, він розуміє, що Європа, наприклад, більш слабша за стани. Він побачив, що його підтримає Трамп, він його обіймав на зустрічі, він поїхав до китайського лідера Сі Цзіньпіня, він отримав від нього так. А Китай чекає, поки Росія захопить території, виснажиться, і потім Китай забере Росію з усіма територіями. Це план. Тобто Китай просто чекає. Китай вважає, що всі території Росії – це території Китаю. Тому Китай дозволяє Путіну захоплювати, тому що він розуміє, що це захоплюється для Китаю, що там буде Китай потім. Тому Китай зараз і спонсорує Путіна, звичайно, і не тільки Китай, а ще і Північна Корея там стоїть. Ми розуміємо, що не без них. Ми бачили на зустрічі ще лідера Індії. Тобто вони домовилися.
Який, до речі, раніше поїхав. Там якийсь конфлікт виник.
Так. І зараз ось ці всі моменти, вони між собою переговорили, і Китай дозволив Путіну зараз зробити таку перевірку нападу на Європу. Путін 100% нападе на Європу, в Європі буде війна. Для чого це? Для того, щоб показати станам Киргизстан, Таджикистан, Узбекистан, Грузія, Арменія, Азербайджан. Він хоче ці всі країни забрати, але стани дуже сильні. Якби Путін пішов туди, стани б об'єдналися і дали йому сильний опір. Тому в нього така ставка: я захоплюю Європу, а стани просто здаються і приєднуються до мене. Від страху вони просто самі підписують приєднання. Тобто Путін хоче об'єднати знову СССР. Ви маєте розуміти, що перша Україна, далі це Європа. Наступні стани будуть. І стани з одного боку підіжме Китай, з другого боку підіжме Росія. Тобто стани – це третя фаза війни. Це стани і це Грузія, Арменія, Азербайджан. Їх чекає те саме. Вони мають зараз приготуватися. Після України Європі приготуватися, після Європи станам приготуватися. Тобто вся ця територія, вона буде у війні. Ми не пройшли урок припинення війни на базі України. Європа не зреагувала, не відбила супротив Росії, не припинила це на рівні України. І це як рак. Розумієш, як раковий вірус, він почав розповсюджуватися далі, тому що не припинили. І я можу сказати чітко, люди, які поїхали в Європу, вони зараз не в безпеці. Люди, які поїхали в якісь стани, в Грузію, Арменію, Азербайджан, вони будуть наступні. Їм наступним приготуватися. Тому що це постукає в двері. Путін всіх людей, які знають російську мову, які раніше входили в склад СССР, просто подивіться, які республіки входили. Він прийде до кожної республіки, яка входила в цей склад.
Боже, Ісіс, мені настільки страшно, ти говориш, що в мене холодом іде повністю по плечам. Адже спочатку приходив красний терор, він поневолював людей, а потім починав їх вбивати. Це просто жах. Але це було 100 років тому. Можливо, саме ми і станемо тим вчителем, який навчить давати опір. Може бути така гілка реальності, що ми реально навчимо, Господи Боже, ну хто навчить цю Європу? Ми навчили їх митися, ми навчили їх молитися, ми навчили їх читати, ми навчили їх писати. Дякуємо Ярославу Мудрому і його родині, да? То, може, ми хоч навчимо їх битися, захищатися і піднімемо це питання національної гідності. Адже, до прикладу, прибалтійські країни і Північна Європа, вони не хочуть іти і не схиляться перед Росією. Британія ніколи не схилиться не перед Росією, не перед СРСР. Вони скоріше викопають якийсь такий великий, знаєш, такий, не знаю, яр, оголять його чистоколами і скажуть: ні-ні-ні, Росія сюди не зайде. Франція так само, вони готуються, ми говорили в минулому випуску про це.
Італія, вони були союзниками Радянського Союзу, але з ганьбою вигнали радянську владу. І чого очікувати далі? Як думаєш?
Ти розумієш, що був прогноз про велике падіння Європи. В Європі дуже багато забруднень. Це педофілія, це розповсюдження нетрадиційних цінностей, це розповсюдження операцій для дітей, підтримання цієї політики як в Європі, так і в Америці. Це дуже багато зникнень дітей. А це велике его, це нацизм в деяких країнах. Наприклад, у Польщі це конкретний нацизм. Це, знаєш, люди, які до фашизму, якраз от стадія до фашизму, вони вже такі. Тобто поляки, вони дуже націоналістично налаштовані. І коли є багато цієї енергії нацизму, туди приходить війна, приходить вчитель. І деякі європейські країни, вони гарно налаштовані, а деякі, дивись, що відбувається, мітинги проти туристів. Це настільки піднімається нацизм, зараз пройшла хвиля мітингів по європейських країнах проти туризму, що вони настільки стали націоналістичними, що вони не хочуть, щоб навіть туристи приїжджали до них. Ти розумієш? Тому ось вони накопили дуже багато ось цієї негативної енергії. І зараз війна, хочемо ми це, не хочемо, але вона постучить в їх двері, щоб скинути з них ось цю корону его. Вона до них постукає, і вони мають пройти цю трансформацію. Ти розумієш, що за цією трансформацією, за цією косою, яка буде косити людей, стоїть новий світ, світ в любові. І вони не можуть пройти з нацизмом в новий світ, не можуть. І дивись, Росія як негативна енергія, зараз ось цей жнець з косою. А потім, коли жнець виконає свою роль, вищі сили знесуть голову самому жнецю. Це можна зрівняти з тим, що хтось наймає кіллера, щоб вбити якусь людину, а потім, щоб не залишати свідків, вбивають самого кіллера. І все. Робота зроблена. Тобто це такий план. Руками Росії зараз Європа буде проходити свою трансформацію. Потім, коли Росія виконає ось цю функцію, І ті, хто мають залишитися, звичайно, вони залишаться. Ті, хто мають духовну силу, ті, хто мають духовне світло, ті, хто розуміють, що відбувається, вони залишаться, з ними нічого не станеться. Як і в Україні, так є люди, які проживають всю війну і які продовжують акумулювати позитивну енергію, продовжують підтримувати інших. Вони і залишаться в новому світі. А люди, які мають велике его, які мають нацизм, які мають негативні енергії, вони будуть іти з реінкарнацією через війну, через хвороби і будуть стихійні лиха. А знаєш, як утворяться стихійні лиха? Оце саме цікаве. Вони, кожна, мені розказували наставники, що буде 5 хвиль апокаліпсису, 5 хвиль змін. І кожну хвилю запускає попередня хвиля. Тобто кожну наступну хвилю запускає попередня. І ось війна і бомби, вони повпливають якраз на розколи тектонічних плит і на рух тектонічних плит. А ти знаєш, що в Росії найсильніша зброя – це ось ця велика їхня атомна підлодка, яка рухається на дуже сильній глибині. І якщо йде напад на Росію, вони вмикають день апокаліпсису. Тобто з цієї підлодки виходять одночасно атомні бомби в різні країни і просто руйнують ці країни за одну хвилину. Тобто вони мають ось цю підлодку, і це насправді їх найбільша зброя. Вони її можуть примінити тільки в той момент, якщо вони відчують, що вони програють. Дійсно, вони примінять ось цю атомну зброю. Вони примінять цю підлодку, і вони можуть примінити її на Європу, і вони можуть примінити її на Америку, тому що це бомби, які підуть з океану, які підуть з води. А що таке бомби, які підуть з води? Ти розумієш, це масштабні цунамі, це масштабний підйом води. І ось якраз війна в Європі, вона може запустити цей процес катаклізм і катастроф по всій планеті. І пробудження вулканів, і рух тектонічних плит, і тоді вже піде в трансформацію і азіатські країни, і Африка підпаде під це. Тобто там вже хто попаде, той попаде. І ми маємо розуміти, що все ж таки, да, є напруження між Ізраїлем і арабськими країнами, воно буде продовжуватися, і є напруження між Китаєм і Америкою.
Мгм.
І в якийсь момент між Китаєм і Америкою, якщо Росія буде дуже добре захоплювати Європу, Китай може використати цей час на те, щоб забрати Тайвань.
Угу.
А Тайвань – це американська честь. І тому за Тайвань можуть вчепитися між собою Америка і Китай. І, звичайно, коли вчепляться Америка і в Китай, все дуже серйозно вже розгорнеться, дуже сильно.
Чи буде битва за долину Кайлас?
Але
Індія і Китай.
так, Індія і Китай. І я тобі можу сказати, що навіть тут, де я знаходжусь зараз, на Шрі-Ланці, китайці до острова добудовують свій порт. Свій порт. Вони добудовують до острова цілий острів для того, щоб паркувати свої кораблі. І для того, щоб шрі-ланкійська влада, це територія, яку контролюють тільки китайці. Там навіть є такий пограничний пост. Ти, якщо хочеш зайти на цю китайську територію, ти проходиш duty free, ти проходиш наче такий кордон. І тим, хто на Шрі-Ланці, вони можуть вільно пройти кордон, але кораблі, які сюди будуть китайські заходити, вони не будуть оглядатися шрі-ланкійською владою. Тобто, що китайці будуть перевозити? Зброю, наркотики, все, що завгодно, вони зможуть напряму перевозити на своїх кораблях, і ніхто їх кораблі тут доглядати не буде. А Шрі-Ланка, якщо ти подивишся на мапі, це дуже вигідна точка, тому що шлях на Індію. Зі Шрі-Ланки можна бомбардувати Індію. А зі Шрі-Ланки прямий шлях і на Африку іде, тобто і на арабські країни, і внизу знаходиться Австралія. Тобто це така дуже зручна точка, і вони там ставлять зараз свій порт, він вже збудований. Розумієш, це така велика масштабна підготовка певних точок. Їм потрібно мати свої точки. І зараз я бачу, що ми пройшли ось ці моменти, де можна було не вибрати Третю світову війну. Ми їх пропустили, ми не пройшли екзамен. Ми не пройшли екзамен на злість, на негативні якості, ми не змогли це скинути. І ще в 2020 році до мене приходили один раз на ченелінг жнеці апокаліпсису, вершники. І вони мені сказали, що будуть відкриті такі енергетичні воронки, портали.
Угу.
Їх буде 7 точок на планеті, і вони будуть в себе всмоктувати негативну енергію. І якщо людина не хоче залишити, скинути цю негативну енергію, вона піде у цю воронку разом з негативною енергією. Тобто нам потрібно зараз очиститися, онулитися, скинути все і не боятися. Нам потрібно зрозуміти, так, зараз будуть такі періоди, коли скрізь буде відчуття, що всі посходили з глузду. Розумієш, ось ця вібрація землі піднімається, і люди наче божеволіють. Ось ці негативні якості, які в них ховалися раніше, вони не можуть їх стримувати. Тобто вони хочуть нападати, вони хочуть воювати, раніше їм вдавалося це стримувати, а зараз вони не можуть вже це стримувати. Тобто вони хочуть цієї крові, вони хочуть цього болю, і вони, ну ти знаєш про випадок, коли на дівчину напав на українку темношкірий в Америці і просто її порізав.
Угу.
Таких випадків дуже багато. Мені попадаються відеоролики про Америку, що там просто можуть вбити тебе в магазині, хтось може дістати пістолет, що жінка пішла на пляж і на неї напав темношкірий чоловік. Ось це зараз програється карма за період рабства, коли білі люди захоплювали темношкірих і завозили на свої території. Цього робити не можна було. Не можна було їх забирати з Африки, в них інша культура, в них інша свідомість, вони інші люди, їх не можна було вести до Європи, їх не можна було вести, їх не можна було брати в рабство. Це в них на генетиці спричинило певні серйозні трансформації ненависті до білих людей, в принципі, до всіх. І зараз ми це спостерігаємо. Ми спостерігаємо, як ось ця карма людей, вчинків, які відбувалися раніше, як вона зараз програється. Тому, звичайно, ми маємо вже зараз, в цей момент, підготуватися, тому що в Європі будуть сирени, в Європі зараз будуть, також треба собою мати швидку валізу, з якою треба буде біжати до бомбосховища. І, звичайно, пам'ятаєш, я тобі казала, що буде велике переселення людей, тобто люди будуть переселятися на інші території.
Так.
І ось зараз буде велике переселення вже з Європи. В Україні буде продовжуватися процес, але він буде не таким інтенсивним, тому що багато енергії буде переключено на Європу. Тобто туди будуть кидатися сили. Ну і, звичайно, деякі європейські країни, якщо почнеться така велика заворушка, вони просто приєднаються до Росії. Там не буде війни, вони просто за своїм бажанням доєднаються. Ну, ми розуміємо, про яку країну в Європі ми говоримо, яка вже абсолютно проросійська. І коли я там була, там скрізь продаються російські національні костюми, розумієш, там просто все скрізь у цих костюмах, у кокошниках, у матрьошках.
Та що це за країна?
Наша прекрасна Венгрія.
А, Угорщина.
Там вже Угорщина, да, Угорщина, там вже все, наче я в Росії. У мене було таке враження, що я, напевне, в Москві опинилася, тому що там абсолютно проросійська культура в людей. Тобто там вже йде повне налаштування на симбіоз з Росією.